Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. У цьому випуску. Трамп розпочав тиск на Росію. Європейські лідери обговорили допомогу Україні. Збройні сили України завдають ударів по стратегічних об'єктах Росії. А також про позицію Китаю, яку вже охрестили проросійським нейтралітетом. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв назвав президента С Ш А Дональда Трампа, цитую, «балакучим миротворцем» та звинуватив його у тому, що він нібито став на шлях війни із Росією. Він також додав, що війна Р Ф проти України – це нібито тепер конфлікт Трампа. До цього двадцять третього жовтня Дональд Трамп особисто підтвердив, що скасував зустріч із російським очільником, яка мала відбутися у Будапешті. Президент С Ш А також зазначив, що хоче розмови із Путіним і бувають хорошими, вони зрештою просто нікуди не ведуть. Пізніше стало відомо про введення Сполученими Штатами санкцій проти найбільших російських нафтових компаній – Роснафти та Лукойлу. Нагадаю, сімнадцятого жовтня президент України Володимир Зеленський вирушив на зустріч із американським лідером до Білого дому. Це відбулося після їхніх двох поспіль телефонних розмов. Західна преса повідомляла, що зустріч планувалася для того, щоб обговорити можливість надання Україні ракет «Томагавк». На таку ймовірність публічно натякав і сам Дональд Трамп. Зокрема, під час спільної прес-конференції із аргентинським лідером Хав'єром Мілеєм. Однак у переддень зустрічі Трампу зателефонував Владимир Путін із пропозицією обговорити особисто питання закінчення війни в Україні. Після чого президент С Ш А заявив, що йому не подобається перспектива надання Україні крилатих ракет «Томагавк». А також заявив, що вторинні санкції проти покупців російських енергоресурсів, напевно, не на часі. Тож, що змусило Дональда Трампа врешті змінити думку щодо Кремля? Та як це відобразиться на російсько-українській війні? Дивіться далі у наступному сюжеті.
Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що зустріч із російським президентом Володимиром Путіним в Будапешті була скасована, але допустив, що вона може відбутися в майбутньому. Про це сказав президент Дональд Трамп після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, де обговорили мирні переговори. Щоразу, коли я розмовляю з Володимиром, у нас хороші розмови, але вони ні до чого не приводять. Вони просто ні до чого не приводять, наголосив американський президент. У відповідь Міністерство закордонних справ Росії заявили, що Вашингтон і Москва не домовлялися про зустріч держсекретаря С Ш А Марко Рубіо та російського міністра Сергія Лаврова цього тижня. За його словами, подібна зустріч є дуже значущою і тому вимагає підготовки. Напередодні Польща застерегла президента Росії Володимира Путіна від прольоту через її повітряний простір на саміт в Угорщині, заявивши, що в такому разі вона буде змушена виконати міжнародний ордер на арешт. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радислав Сікорський, повідомляє Reuters. Я не можу гарантувати, що незалежний польський суд не накаже уряду супроводжувати такий літак для передачі підозрюваного суду в Гаазі. Я думаю, російська сторона про це знає. І тому, якщо цей саміт відбудеться, сподіваюся, за участі жертви агресії, літак прямуватиме іншим маршрутом, сказав він. Міністерство фінансів С Ш А запровадило нові санкції проти російських компаній «Роснефть» та «Лукойл», звинувативши Москву у відсутності готовності до мирного врегулювання війни проти України. Управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів С Ш А вводить додаткові санкції у зв'язку з відсутністю серйозної прихильності Росії до мирного процесу з метою припинення війни в Україні. Йдеться в заяві. Обмеження також зачіпають численні російські дочірні компанії «Роснафти» та «Лукойлу». Усі структури, які належать їм на п'ятдесят або більше відсотків, автоматично підпадають під блокування. Настав час припинити вбивства і негайно оголосити перемир'я. З огляду на відмову президента Путіна припинити цю безглузду війну, Міністерство фінансів вводить санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії, які фінансують військову машину Кремля. Міністерство фінансів готове вживати додаткових заходів, якщо це буде необхідно, щоб підтримати зусилля президента Трампа з припинення чергової війни. Ми закликаємо наших союзників приєднатися до нас і дотримуватися наших санкцій, заявив міністр фінансів Скотт Бессент. Порушення санкцій може призвести до цивільної чи кримінальної відповідальності, а іноземні банки, які співпрацюють з підсанкційними структурами, ризикують потрапити під вторинні санкції. На тлі цих новин Росія під керівництвом президента Володимира Путіна провела тренування стратегічних ядерних сил із залученням ядерної тріади – наземного, морського та авіаційного складників цих сил.
Сьогодні у нас планове, хочу це підкреслити, планове тренування з управління ядерними силами, щойно доповів міністр оборони, сказав Путін. Такі провокації можуть свідчити, що Росія розглядає ядерну зброю як реальний бойовий інструмент.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна розраховує отримати далекобійні ракети, у тому числі американські томагавки, від європейських партнерів. Про це він розповів під час свого виступу на саміті лідерів Євросоюзу, який відбувся у Брюсселі у четвер, двадцять третього жовтня. За словами українського очільника, режим Путіна повинен відчути реальні наслідки розв'язаної ним війни. Також український лідер вчергове закликав знайти шлях, щоби відкрити переговорні кластери про вступ України до Є С. Очевидно, що мова у першу чергу йде про позицію Угорщини, лідер якої Віктор Орбан навіть не приховує свої симпатії до Москви. Президент України також нагадав, що тривала блокада руху України до Є С є несправедливою та недоброю як для України, так і для всієї Європи. Зеленський наголосив, що розширення Є С означає більше стабільності та є частиною спільної оборони і геополітичної безпеки всього континента. Більше про європейські справи, особливо на тлі ескалації з боку Росії, дивіться далі у наступному сюжеті.
двадцять четвертого жовтня в Лондоні відбулася чергова зустріч коаліції охочих формату, започаткованого в Парижі на початку дві тисячі двадцять п'ятого року з ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона. До неї входять тридцять п'ять держав, включно з Україною, Великобританією, С Ш А та Австралією. Захід пройшов в гібридному форматі. Частина учасників прибула особисто, інші долучилися онлайн. Лідери використали зустріч, щоб зосередити увагу світу на тому, як вони можуть ще більше зміцнити позицію України та скоротити здатність Росії продовжувати вести війну, заявив прем'єр-міністр Великої Британії. Єдина особа, яка бере участь у цьому конфлікті, яка не хоче зупинити війну, це президент Путін. І його удари по маленьким дітям у дитячому садочку цього тижня чітко демонструють це. Знову і знову ми пропонуємо Путіну шанс припинити його непотрібне вторгнення, припинити вбивства та відкликати свої війська. Але він постійно відкидає ці пропозиції та будь-який шанс на мир. Від поля бою до глобальних ринків, оскільки Путін продовжує чинити звірства в Україні, ми повинні посилити тиск на Росію та спиратися на рішучі дії президента Трампа. Зрештою, безпека України має значення для всіх нас, і те, що відбувається сьогодні на лінії фронту в Донецьку, формує наше спільне майбутнє на роки вперед, сказав Кір Стармер.
Під час зустрічі британський прем'єр закликав партнерів забезпечити Україну всім необхідним для зміцнення оборони напередодні холодного сезону. Я закликаю лідерів діяти, щоб вилучити російську нафту і газ із світового ринку, завершити роботу над російськими суверенними активами, щоб розблокувати мільярди фунтів стерлінгів для фінансування оборони України, а також активізувати надання можливостей далекого радіусу дії, щоб Україна могла розвинути успіх, досягнутий цього тижня, каже Кір Стармер. Напередодні зустрічі двадцять першого жовтня радники з Єлисейського палацу повідомили про фокус на посиленні тиску на Росію, узгоджені гарантії безпеки для України та координації оборонних ініціатив Європейського Союзу. Президент Зеленський вважає перемир'я з Росією можливим, але за умови посилення тиску на Росію. Про це він заявив, перебуваючи на саміті лідерів Є С. Перемир'я можливе, звісно, і всі ми його потребуємо. Але для цього потрібно збільшити тиск на Росію. Ми заявили, що готові підтримати перемир'я, готові підтримати будь-який формат переговорів, але зміст переговорів має бути справедливим. Український лідер також привітав схвалення Євросоюзом дев'ятнадцятого пакету санкцій, синхронно з запровадженням енергетичних обмежень Сполученими Штатами. Вони стали першими санкціями, накладеними С Ш А на Росію за президентства Трампа.
У Баварії під час військових навчань сталася перестрілка між військовими Бундесверу, а також місцевою поліцією. Як повідомило онлайн-видання «Мюнхнер Меркур», військові проводили навчання посеред цивільного містечка. У Ердингу військова поліція проводила тренування, яке збентежило місцевих жителів, які зателефонували до поліції. Коли ж поліцейські екіпажі прибули на місце події, військові обстріляли їх холостими набоями, вважаючи, що вони є учасниками цих військових навчань. Проте поліція не зрозуміла цього жарту і почала відстрілюватися щоразу бойовими патронами. Внаслідок стрілянини двоє учасників цих навчань отримали поранення. Поліція не наводить причин того, чому сталося непорозуміння із німецькими військовими. Проте абсолютно очевидно, що певна неготовність Бундесверу і поліції до подібних кризових ситуацій має викликати серйозне занепокоєння.
Росія цього тижня вчергове нахабно порушила повітряний простір країн НАТО. Цього разу два російські літаки на вісімнадцять секунд залетіли у повітряний простір Литовської Республіки. Повідомляється, що два російські літаки залетіли із повітряного простору Калінінградської області і заглибилися на сімсот метрів. У відповідь сили НАТО підняли два іспанські винищувачі марки «Єврофайтер Тайфун». Втім, росіяни вчасно утекли. Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що Росія вчергове порушує цинічно двосторонні домовленості і всіляко провокує країни НАТО на кроки у відповідь. Росіяни ж заявили, нічого не порушували, знаходилися у повітряному простору Росії. Цілком очевидно, що подібні провокації з боку Росії переслідують одну мету – викликати реакцію з боку країн НАТО. Щоправда, відповіді у стилі Туреччини, яка свого часу збила російський Су двадцять чотири, цього разу не дійшло. Але слід розуміти, що терпець окремих країн НАТО справді може урватися будь-якої миті. Раніше про готовність збивати російські військові літаки у разі порушення повітряного простору НАТО заявило керівництво Польщі. Підрозділи Сил оборони України у ніч на двадцять третє жовтня завдали ударів по стратегічних об'єктах військово-промислового комплексу Росії. Зокрема, уражено Рязанський нафтопереробний завод та склад боєприпасів у Білгородській області. Про це поінформував Генеральний штаб Збройних сил України. За даними відомства, унаслідок удару по Рязанському ен пе зе на підприємстві зафіксовано вибухи та масштабну пожежу. Військові зазначають, що це підприємство відіграє ключову роль у забезпеченні пальним російських військових підрозділів та логістичних ланцюгів окупаційної армії. Виведення навіть частини його потужностей з ладу знижує можливості ворога вести бойові дії. Крім того, українські ударні безпілотники уразили склад боєприпасів поблизу населеного пункту Валуйки у Білгородській області. За інформацією Генштабу, на місці зафіксували вибухи та детонацію боєприпасів. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у наступному сюжеті.
Бійці прикордонного підрозділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс» знищили понад тридцять учасників диверсійно-розслідувальних груп Росії і шість одиниць ворожої техніки й обладнання на Костянтинівському напрямку. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Як зазначається, російські війська намагаються перекидати свої Д Р Г в напрямку міста Костянтинівка Донецької області, ховаючись вночі по посадках. Прикордонники бачать ворога і обрізають йому логістику. Таким чином не дозволяють загарбникам підкріплювати зброю та боєприпаси свій передній край, а також блокують їм підвіз живої сили. Збройні сили України завдали удару по Брянському хімічному заводу, який є важливою складовою В П К країни-агресора. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України у Фейсбуці. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року повітряні сили Збройних сил України у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони України уразили Брянський хімічний завод. На нафтобазі в Гвардійському у тимчасово окупованому Криму згоріли вже щонайменше п'ять ємностей. Про це в телеграмі повідомило Радіо Свобода і оприлюднило відповідний супутниковий знімок. Після удару українських дронів у ніч проти сімнадцятого жовтня вогонь на нафтобазі, що належить мережі заправок «Атан», потроху стихав, але сьогодні спалахнув з новою силою. Йдеться в повідомленні. Як видно на зробленому двадцять першого жовтня вранці супутниковому знімку, згоріло вже не менше п'яти ємностей із паливом. Спецпризначенці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України знищили два легкомоторні літаки, які російська армія використовувала для збиття українських далекобійних дронів. Про це Служба безпеки України повідомила у Фейсбуці. Ворожі цілі були розміщені на аеродромах на тимчасово захоплених територіях. Така робота по розчищенню шляхів для наших далекобійних дронів забезпечує безперебійну бавовну в російському тилу, зазначають у спецслужбі. Поблизу Луганська та Алчевська українські партизани знищили релейні шафи і устаткування управління залізницею. Про це в телеграмі повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Олексій Харченко. Партизанам вдалося знищити релейні шафи, що відповідали за рух вантажів військового призначення на ділянці залізничної дороги Луганськ-Родакове поблизу Луганська та устаткування автоматизованого управління залізницею поряд із Алчевськом, написав Харченко. Воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України проникли на підконтрольну росіянами територію на північно-слобожанському напрямку і знищили тринадцять загарбників. Про це повідомило командування Сил спецоперацій. Група А першого загону сто сорок четвертого центру сил спеціальних операцій провела спеціальні дії на північно-слобожанському напрямку.
Оператори С С О пройшли за межу крайніх українських позицій та тихо проникли на підконтрольну ворогу територію. Після проведеної дорозвідки спешали здійснили наліт, знищивши росіян в бліндажі та на вогневих позиціях. Завдяки рішучим діям операторів, злагодженій роботі Б П Л А та мінометних розрахунків вдалося знищити ще кілька штурмових груп росіян. За результатами спеціальних дій підтверджене знищення тринадцяти росіян. Група С С О успішно провела ексфільтрацію і готується до наступного завдання, підкреслили в командуванні.
Україна і Королівство Швеція цього тижня уклали угоду. Вона дозволить Україні протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років отримати від ста двадцяти до ста п'ятдесяти шведських винищувачів марки «Гріпен». Відповідну угоду зафіксували президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Королівства Швеції Ульф Крістерсон. Як повідомляє шведська сторона, Україні надійдуть найсучасніші винищувачі компанії Saab четвертого покоління, які будуть оснащені не тільки можливістю додаткового встановлення крилатих ракет, але й таких необхідних систем РЕБ, а також дозволять знищувати російські Ер Ел Ес, а також бойові літаки, які стоять на озброєнні Збройних сил Ер Еф. Уряд Чехії оголосив про те, що до кінця цього року передасть Україні супутник. Його саме зараз добудовують і виведуть на орбіту. Цей супутник буде виконувати в першу чергу розвідувальні місії і дозволить українським збройним силам отримувати таку потрібну розвідувальну інформацію в режимі онлайн. Реакції росіян на це рішення уряду Чехії наразі не було. Сам диктатор Росії Владимир Путін цього тижня сконцентрувався на зустрічних погрозах на адресу українського керівництва, а також Білого дому. Його занепокоєння можна зрозуміти. Путін дуже сильно переймається можливістю отримання Збройними силами України американських крилатих ракет «Томагавк». Крім того, російський диктатор приділив особливу увагу збільшенню народжуваності, причому серед росіянок молодого віку і навіть неповнолітніх. Виступаючи на з'їзді Російського географічного товариства, диктатор заявив: росіянкам молодого віку і дітям потрібно народжувати якнайбільше.
Цілком очевидно, що ця викривлена і хвора логіка дуже сильно нагадує політику Третього рейху, зокрема сумно відому програму «Лебенсборн», яку ен ес де а пе оголосила ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Щоправда, німецькі нацисти не додумалися до того, аби змушувати народжувати школярок. А от Путін зміг. Вже в дванадцяти російських регіонах діє спеціальна програма, яка заохочує російських школярок народжувати. За це вони отримують грошову винагороду, а також подальші пільги для себе і для своїх дітей. Щоправда, скачку народжуваності на Росії цей крок так і не приніс. Російська статистика невпинно стверджує: порівняно із попереднім роком, цього року стався спад на три цілих чотири десятих відсотка. Китай допомагає Росії і не зацікавлений у перемозі України над державою-агресоркою. Про це двадцять третього жовтня під час прес-конференції у Брюсселі заявив президент України Володимир Зеленський. Також український лідер зазначив, що Китай не зацікавлений у єдності Європи та Сполучених Штатів. Нагадаємо, що Володимир Зеленський та лідери Європи двадцять першого жовтня підписали спільну заяву, в якій підтримали план президента США щодо негайного припинення вогню і того, що поточна лінія зіткнення має бути відправною точкою для переговорів. Єдиний, хто проти такого порядку речей, це Кремль. Щодо Китаю, то його позиція вже отримала серед світових експертів назву «проросійський нейтралітет». Своєю чергою Пекін продовжує наполягати, що переговори є єдиним способом врегулювання конфлікту. Також Китай офіційно називає війну в Україні не війною, а конфліктом. Про це, коментуючи спільну заяву лідерів Європи про підтримання плану президента США Дональда Трампа щодо миру в Україні, заявив речник китайського ем зе ес Го Цякунь. Позиція Китаю в питанні української кризи є послідовною і чіткою, наголосив дипломат ка ен ер. За його словами, Пекін і надалі продовжує наполягати на переговорах як єдиному способі врегулювання конфлікту. Щодо необхідності негайного припинення вогню та відмови Росії від вимог про виведення українських військ з неокупованих українських територій, на чому наполягають Сполучені Штати, Європа та Україна, китайський дипломат промовчав. Також він не згадав, що припинення вогню по наявній лінії фронту як передумови початку переговорів є першим пунктом у китайсько-бразильському плані миру, який ще минулого року презентував особисто лідер Китаю Сі Цзіньпін.
Тож, чи вдасться світовим лідерам переконати китайське керівництво долучитися до примушення Москви до миру, дивіться далі у нашому сюжеті.
Торговельна війна між США та Китаєм – це гостре економічне протистояння, яке розпочалося у дві тисячі вісімнадцятому році і продовжується досі, загострюючись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Основною причиною є значний торговельний дефіцит США щодо Китаю, який призвів до запровадження обома сторонами мит на імпорт товарів. Конфлікт охоплює торгівельну сферу, але також має геополітичні наслідки для світової економіки. Міністр фінансів США звинуватив Китай у спробі нашкодити світовій економіці. Скотт Бессент заявив Financial Times, що запровадження Пекіном таких обмежень відображає проблеми у власній економіці Китаю. Можливо, існує якась ленінська бізнес-модель, за якою шкодити своїм клієнтам – це хороша ідея, але вони є найпомітнішим постачальником у світі. Якщо вони хочуть уповільнити світову економіку, то найбільше постраждають самі. Вони перебувають у стані рецесії і намагаються вийти з неї за допомогою експорту. Проблема в тому, що вони погіршують своє становище у світі, додав Бессент. Трамп пригрозив запровадити стовідсоткові мита на китайські товари з першого листопада і скасувати зустріч із Сі Цзіньпінем після того, як Китай оголосив про нові експортні обмеження. Про це очільник Білого дому повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. У Китаї відбуваються дуже дивні речі. Вони стають надзвичайно ворожими. Я мав зустрітися з головою Сі через два тижні на саміті АТЕС у Південній Кореї. Але тепер, схоже, для цього немає жодних підстав, написав Трамп. США звинувачують Китай у спробі захопити владу над глобальними ланцюгами постачання через експортні обмеження на рідкісноземи. Китай заперечує звинувачення, стверджуючи, що його нова система ліцензій на експорт відповідає міжнародним стандартам і була завчасно повідомлена Вашингтону. Трамп хоче заборонити польоти китайських авіакомпаній над Росією, що може підвищити витрати на польоти в Китаї. Китайські авіакомпанії виступають проти. Про це пише Reuters. Компанії попереджають, що це може призвести до значного подовження маршрутів, підвищення цін на квитки та збої у графіках польотів. У зверненнях до відомств найбільші китайські авіакомпанії попередили, що запровадження таких обмежень подовжить польоти на дві-три години, збільшить витрати палива і створить ризики для пасажирів через можливі пропущені стикування. Також прогнозується, що в разі ухвалення рішення понад дві тисячі вісімсот пасажирів в період із листопада по грудень будуть змушені перебронювати квитки, пише Reuters.
Більшість Сенату С Ш А підтримує введення п'ятисотвідсоткових тарифів для Китаю через купівлю російської нафти. вісімдесят п'ять сенаторів готові надати президенту Трампу повноваження для запровадження таких мит. На тлі цього С Ш А та Китай проведуть новий раунд торгівельних переговорів у Малайзії наприкінці жовтня. Ці кроки спрямовані на заспокоєння світових ринків та запобігання повномасштабній торгівельній війні з Пекіном, яка могла б завдати значних втрат світовій економіці. Я думаю, що у нас все дуже добре. Я думаю, що ми ладнаємо з Китаєм, сказав Дональд Трамп. Також повідомляють, що запланована зустріч із головою Китаю Сі Цзіньпіном, яка має відбутися цього місяця в Південній Кореї під час саміту лідерів Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, відбудеться.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що дивилися, дякую, що були з нами. Разом до перемоги і слава Україні!